Привіт, друзі! Отримав ось таке замовлення з інтернет-магазину Садиба Сад. Зараз розпакую, подивлюся, яка в них коренева система і як вони запаковані. Повинно бути три дерева. Колоновидний персик Штайнберг, груша дюшес і червонощока абрикоса. Відгуки про даний інтернет-магазин були гарні, тому вирішив замовити в них. Двохрічні саджанці. Так, один захист зняли, переходимо до картонної упаковки. І саме цікаве, які ж тут корені. Сьогодні садити не буду, сьогодні свято. Закину відро з водою, а завтра вже і посаджу. Так, сподіваюсь, дерева підписані. Так, все чудово. Абрикос донецький, груша дюшес Ангулем називається осіння. І колоновидний персик Штайнберг. Розпаковка. Тут намотано гарно. Так, розпакував повністю саджанці. В принципі, мені подобаються. Доволі такі потужні саджанці. Гарна коренева система. Так, ось давайте будемо дивитися по черзі. Зразу маркування подивимось. Персик колоновидний Штайнберг.
Ну, в принципі, непоганий саджанець. Я в минулому році садив теж такий колоновидний, тільки той був однорічний і в рази менший. Далі. Груша дюшес. Називається Ангулем осіння. Теж такий гарний саджанець. З гарною кореневою системою теж. І остання абрикоска. Середньостигла. Донецький краснощокий. Це я запитував у чат GPT, які одні з самих кращих абрикос. Він мені сказав червонощокий. <laughs> Це я його і замовив. А Штайнберг взяв персик, тому що він повинен бути морозостійкий до мінус 30 градусів. А грушка дюшес, тому що мені подобається грушка дюшес. <laughs> Ось такий вибір в мене був. Зараз це все заливаю водою і завтра до обіду планую все висадити. Вже ямки підготував, тиждень назад викопав ямки, додав по відру компоста і по пів кілограма попілу. Все це перемішав і чекаю саджанців. Хотів закинути саджанці в відро, але вони трошки не поміщаються. Тому замотаю зараз просто плівкою і до завтра почекають. 9 годин ранку, а я вже починаю садити дерева. Першим на посадці буде дерево груша дюшес, ангулем осіння. Підготував ямку. Привичним місцем на північ. Зараз засипаю. Не можна, щоб це місце було під землею, треба, щоб воно на 2-3 см було вище рівня ямки. Зараз засипаю, заливаю водою і зверху досипаю. Вода впитується і зверху досипаю землею. Ось так виходить посадка, засипав землею. Ось це місце над землею на пару сантиметрів. Зараз заливаю водою, впитується і зверху досипаю землею. І втрамбовую.
Так, земля вже майже вибрала вологу і зараз буду засипати зверху ґрунтом, який залишився. Так, засипали зверху землею, тримаємо вертикально наш саджанець і ногою під кутом до центра, так, це все втрамбовуємо по колу. Щоб не було пустот і корінь гарно себе почував і гарно прижився. Потім це все закрию сіткою, так як в мене є собаки. В минулому році я посадив персик і вони його поламали. Тому в цьому році буду робити захист. Так, все. Перший посаджений. Трошки пізніше, коли всі посаджу, ще зверху полью по відрою води. І нехай ростуть. Так, переходимо до персика. Колоновидний персик Штайнберг. Що тут ще пишеться? Середньостиглий сорт. Ось такий інтернет-магазин Садиба Сад. І ось такі саджанці. Доволі непогані. Ціна персика 160 гривень, абрикоса теж 160, а грушка коштувала 120 гривень. В принципі, ціни більш-менш адекватні за двохрічні саджанці. Так, копаємо ямку і повторюємо процедуру, яку ми робили з грушкою. Так, посадив персик. Заливаємо водичкою. Вона впитується в землю і зверху досипаємо і втрамбовуємо. Даний персик повинен вирости до 2 метрів в висоту і урожайність до 8 кг з дерева. Це якщо вірити характеристикам на дане дерево. Сподіваюся, приживеться. І маємо ось такого посадженого красунчика. Донецький червонощокий. Теж середньоспілий сорт. Зараз набираю водичку, поливаю всі три дерева ще зверху.
В принципі, їх вже з магазину прирізали, тому прирізати не буду. Якраз сформувалася така луночка, де буде стояти водичка. Також зроблю невеличку вам екскурсію по моєму садку. Ось в мене яблунька Айдаред, я її садив років 6 назад. Ось така красунька виросла. Кожен рік її обрізаю. Так, потім ось в мене абрикоска така гарненька. Пишна така сливка. Така шаровидна. Потім ось іще дві сливки стоять. І отут я посадив абрикосу. У мене теж росла абрикоса, але вона в минулому році чомусь пропала. Перший раз з'явилися на ній плоди, і вона засохла чомусь. На жаль. І на цей рік я вже посадив трошки іншу абрикоску. Так, треба ж наш персик полити. В минулому році теж садив на цьому місці персик, але собаки його трошки зламали, і він не прижився. В іншому місці садив персик такий самий, там прижився, ніби все добре, а в цьому його затоптали трошки. Так, заряд вологи даємо деревам. Вчора трошки дощик пройшов. В принципі, земля трохи волога. Так. Останнє дерево поливаю і роблю міні-заборчики із того, що знайду в себе вдома. <laughs> Щоб собаки його не поламали, не погризли. Ну і фінальні кадри, те, що в мене вийшло. Маємо грушку, загородив. Так. Ось така красунька, нехай росте. Далі моя яблунька. Потім персик. Теж загородив. Подивимось, що з цим буде.
І останнє. Це вже городив те, що залишилось. <laughs> Різні палички всякі. Сподіваюсь, від собаки захистить. Наша абрикоска. Ну а на цьому все. Дякую за увагу. Якщо цікаво, коментуйте, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Ну а якщо було цікаве відео, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей.